Добрий день! Це я, пані Марина, і ви знаходитесь на каналі Пані Марина. І сьогодні я хочу вам показати свої найкращі сорочки. Сьогодні ми робимо акцію дуже цікаву на них. Я вам покажу пару моделей, вони йдуть за пів ціни. На мені знаходиться одна із таких моделей голубого кольору. На сьогоднішній день її можна носити не тільки спідничкою, а вона ще й гарно пасує з джинсами і всякими модними штанцями. <clears throat> От вона така гарненька, складається з 5 кольорів. Тканина Онікс. Вона очищена, не домоткана, а очищена, теж 100% хлопок. Дуже приємна до тіла, дуже гарно лягає і комфортно себе в ній почуваєш. Значить, така сорочка коштує 2350 гривень. На сьогоднішній день вона знаходиться в акції. Вона буде коштувати за пів ціни. Це 1275 гривень. Тепер покажу вам ще її такого кольору в зелених пастельних тонах. Теж вона дуже гарна, дуже личить, дуже вона є 54-го розміру на сьогоднішній день така залишилася. Тепер в червоних кольорах. Теж дуже цікава сорочка, хто полюбляє, є 54-го розміру і 50-го розміру. Дві такі сорочки залишилося. Ще вам покажу. Залишилася одна сорочечка 52-54 розмір. Надзвичайно гарна, ексклюзивна, буде пасувати кожній пані до лиця. З такими гарними розами. Ще раз повторюся, що в ній себе почуваєш дуже комфортно, тіло дихає, приємно, з радістю носиш її і носиш. Гарно переться, нитка тут тільки шовкова, якою можна користуватись і користуватись і завжди бути неповторною. Ще трошечки вам покажу наш магазин. От, у нас є багато сорочечок і дешевших. От, від 500 гривень до 800 гривень. От, в бірюзових тонах. На сьогоднішній день дуже модні кольори, дуже ексклюзивні. От, ми відходимо. От, наприклад, отака сорочечка. Дуже гарна, цікава. Колір марсала білою вишивкою зроблена.
Вот. Ну, на сьогоднішній день ми вам показали ці сорочки в сьогоднішній акції. Ця акція буде продовжуватися один тиждень. І якщо ви купите таку сорочку за півціни, ви просто не пожалкуєте. Вона вам буде приносити задоволення, ви завжди будете неповторною. Я дуже вам дякую, що ви були на каналі Пані Марина. Наблюдайте за нами, ставте лайки, ми завжди будемо придумувати нові і нові акції і завжди будемо щось нове вводити в життя.